Перший у світі робот-пес з вогнеметом тепер доступний до покупки. Компанія Throwflame з Огайо випустила першого у світі робопса з вогнеметом під назвою Thermonator. Виробник анонсував вогняного робота ще минулого літа, але тільки зараз робот надійшов у продаж. Цей пристрій, який можна придбати вже зараз, оснащений чотирилапим роботом Unitree Go2 і вогнеметом ARC. Також відомо, що він працює на бензині або напалмі. Робот отримав батарею, якої вистачить на одну годину роботи, а дальність стрільби вогнемета складає до 10 метрів. Крім того, він містить на собі датчик LIDAR для картографування та обходу перешкод. А також він має лазерний приціл і навігацію в режимі відеоспостереження з бортової камери. Важливо зазначити, що вогнемети в США законні в 48 штатах і не вважаються зброєю. Однак вони можуть легко підпалювати речі та людей і спричиняти пожежі. Тому цей робот не найкращий подарунок на день народження дитини, але якщо вам ну дуже хочеться, то його вже можна купити на офіційному сайті всього за $9420.